Всім доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні у нас 7 травня. І зараз я буду пити водичку. Так, починаю день із водички. Водичка тепленька, не холодна і не гаряча, тепла. Щоб було приємно пити. О, ось так. Сьогодні у нас 7 травня, і сьогодні вночі, слава Богу, пройшов дощик. Слава Богу. Так що є надія, що щось на городі буде. Так, ну що, хто перший раз у мене, скажу, що звати мене Світлана. Мені в цьому році виповнилось 60 років в лютому місяці. От. І я хочу дуже схуднути. У мене зараз, я важилась у понеділок, у мене є відео, хто хоче, зайдіть, подивіться, 102 кілограми 700 грамів. Хочу я схуднути. Хоча б до 80 кілограм. Ну, це туди далі. Зараз у мене в плані схуднути хоча б на 5 кілограмів. Так що так, я буду вам показувати, що я буду їсти, і які я буду робити вправи, і як я буду займатися собою. Все, зараз приготую собі сніданок. Сніданок хочу зробити сьогодні хачапурі. Давайте будемо готувати. І так, на сніданок готую собі хачапурі. Беру яйце. Трішки солі. Сир. Сиру тут 180 грамів. Розпечатую. І так, грамів 100. Це і вкидаємо. Грамів 100 тут є, да? Думаю, є. Розминаємо.
Так, і додаємо борошно. Борошно пшеничне, обойне, цільнозернове. Десь отак, 1,5 ложки. Ще трішки. 2 ложки вийшло в мене. 2 ложки цільнозернового борошна. Так. Так, силіконізований папір у мене закінчився. Силіконового коврика в мене немає. Виходимо з положення, що є. Ось така в мене форма силіконова. Змажу її капелькою олії. Так. І буду формувати лодочку. Човника, да, по-українськи. Так. Руки треба змащувати. Руки треба мочити водою, щоб не прилипало тісто. Так, духовку я вже включила, вже розігрівається. Ось так роблю човника. Так.
Ставлю в духовку і ставлю в духовку хвилин на 10, потім буду дивитися. Так, тепер беру сир сулугуні. 113 грамів, мені треба грамів 30. 38. Ну, нехай буде, він не жирний, хай буде і 38. Нічого страшного. Ну, отакий шматочок, да? Так, я його потру, поки підпечеться хачапурі. Так, покришила кріпчик, приготую огірочок. Поставлю в духовку, ще яблучко запечу. Почищу серединку. Так сказати, на закуску. Солодку крапку. Сиплю яблучко корицею. Так. Ще й розмажу, так? Так, зараз ставлю в духовку його до хачапурі туди. Пройшло 10 хвилин, змажу жовтком. Ще ставлю в духовку. Так, мій човник підпікся. Роблю гніздечко таке із сиру, із моцарелки. Ось так. Виллю сюди оце яйце, що я буду його викидати? Не яйце, а жовток.
І ще один жовточок. Ось так. Все. Ставлю в духовку. Так, ну що, хачапурі вже моє готове. Яблучка зараз поставлю допікатися. Викладу хачапурі на тарілку. Викладу хачапурі на тарілку і будемо зараз куштувати. Так, а яблучка поставимо, нехай допікаються. І так, сніданок готовий. Зараз без 5 9. Я збираюсь снідати. Ось такий в мене сніданок. Хачапурі з огірочком і кава. Так. І так, снідаємо. Будемо куштувати, що у нас вийшло. Яблучко допікається мені до кави. І так. Розстібну, бо тут щось мені неприємно. Так. І так, пробуємо. Значить, просто ламаємо, да? Так, і пробуємо. Солі. Солі маловато. Так, з висівок, ви знаєте, я колись робила, то мені з висівок більше подобається, як із борошна. З висівок вони хрумкотять. Тісто хрумкотить. Ну, я вам скажу, що я не в захваті, тому що мені з висівок сподобалось більше. Ну, то це теж досвід.
Ну так, дівчатка, як варіант, то можна готувати. Ну, все одно. Все одно з висівок добріше. Так, треба випити свою пігулку. Так, яблучко вже готове. Дивіться, яке воно соковите. Зараз буду пити каву з яблучком. Ось так.